Ну, доля дуже сумна. Є люди е, з, м- з мого дому, котрі вже загинули.
Літало щось, ну ми не розуміли це. Зараз ми вже можемо, як то сказати, то ракета чи що, що ще. А тоді ми, ми що, щось летить, куди летить, звідки летить, не зрозуміло.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Так, е, ми зрозуміли, ми проснулися о шостій ранку і зразу е, придивилися новини і зрозуміли, що все буде дуже, дуже недобре. Е, Наше місто Курахове знаходиться десь у вісімнадцяти кілометрах від Мар'їнки, тому ми знаємо, що це таке. Буквально у- всі продукти, продукти харчування почали е, зникати з полиць е, магазинів. От, е, почалася паніка у населення. Квартира м, частково пошкоджена. У мене вже є витяг. Ось, е, зараз в мене там лишається мама. Вот. Я дуже за нею переживаю. Вона не хоче звідти виїжджати поки що. До неї приходять наші, наші сусіди, знайомі, котрі там лишилися, і ну, приносять їй там воду, е, продукти харчування. Ні, не, не окупована. Дякувати Богу нашим бійцям. Вони мужньо тримають оборону у місті Мар'їнка.
Мій чоловік, ну, у нас маленька дитина, ну, сім років. Чоловік, недовго думаючи, десь упродовж тижня ми думали, вагалися, виїжджати чи ні, але чоловік настояв, і ми зібрали, зібрали свої речі буквально у дві валізи і вирішили їхати до міста Дніпро. На той момент дорога була ще, ну, більш-менш спокійною. Ми виїжджали, ну, люди самоорганізовувалися, і ми виїжджали на маршрутках. В першу чергу виїжджали жінки з дітьми, от, а чоловіки лишалися. Їхали ми до Дніпра. Ми не знали на той момент, де ми будемо, що і як. Дуже радужно, я не знаю, як це <laughs> описати. Дуже, ну, хотілося б, якщо ще залишиться мій дім, то повернемось, мабуть.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Перший день зр- дуже була гучна повітряна тривога. Ми спустилися в підвал. Літало щось, ну ми не розуміли це. Зараз ми вже можемо, як то сказати, то ракета чи що, що ще. А тоді ми, ми що, щось летить, куди летить, звідки летить, не зрозуміло. Ну, страшно.
Дитина дуже злякалася, плакала, і ми вирішили виїхати. Ми виїхали спочатку до міста Костянтинівка, там пробули до квітня, і в квітні в кінці сюди приїхали. Всі повиїжджали хто куди, хто до Германії, хто до Польщі, хто як. Ну, всі виживають, хто як може, всюди тяжко. Повернемося. Ми дуже чекаємо кінця війни і дуже хочеться додому.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Коли двадцять п'ятого мая вже було більше, почали обстріл, мене двадцять п'ятого ранило. Мене осколок ось один у віску і другий у цьому паху, два осколка. У погрібі лічилися, тому що врачі вже ж до нас ніхто не під'їжджав туди, ми в окупації були.
Шли, шов, шов постійний обстріл. Е, е, Я бачив мертвих людей. Е, Конкретно, де я проживав, це була вулиця Азовсталь- Азовстальська, була площа, і по площаді був, був удар з градів. Я, ну, туди проходив, там видів, е, бачив мертвих людей.
Було дуже моторошно, було дуже страшно, е, стрілянина. Ну, ось, багато техніки проходило через наше село, де ми знаходилися.